Два роки тому тут були чагарники. Тепер місце під новий футбольний стадіон, який за розмірами не поступатиметься луцькому авангарду. «Піонер» – так називатиметься футбольне поле. Давня мрія депутата Миколи Дендіберіна, який у міській раді входить до групи «Новий Луцьк» і відповідає за розвиток та лобіювання спортивного напрямку. З його слів, реалізовується проект виключно за кошти меценатів. Зараз вирішується питання зовнішнього освітлення стадіону. Втім, першочергові речі, такі як стовпчики для паркану, огорожа, насіння трави для майбутнього поля, уже закуплені.
Вот это купили сетку для футбольного поля «Пионер». Это помог очень сильно фонд Игоря Петровича Палицы. Поле все будет огорожено, засеяно очень дорогой травой.
Розбудова спортивної інфраструктури уже давно не входить до переліку першочергових сесійних питань Луцької міської ради, а тому відсутність фінансування «Піонера» – це радше прикра закономірність.
На протяжении уже скольких лет э, ни одной сессии обращаюсь к депутатам о выделении денег на «Пионер». И как вы думаете, мэр не поддерживает, депутаты не поддерживают. А что, у этих депутатов нет детей, нет внуков?
Друзі, які знають Миколу Дендіберіна, кажуть, що чоловік він непростий із характером, але відповідальність за будівництво нового стадіону інший би на себе і не взяв.
Будемо казати, людина так незручна. Незручно, може, для влади, для людей, дивіться, яку зробив площадку. Самий кращий двір, можна сказати, в Луцьку. Ну, внизу строїться дуже гарний стадіон, він так називався в народі «Піонер». Стандартний, сто п'ять на сімдесят. В Луцьку зараз таких стадіонів практично нема.
Зараз е, тенденція будівництва нового все більше і більше цих желізобетонних коробок будувати, а для дітей, для пенсіонерів, для людей сісти, віддихнути, позайматися спортом, зробити якусь площадку немає місця. Просто у нас зараз все закладається в асфальт. От нас говорять, да, один в полі не воїн, а здається, да, дійсно, один в полі воїн. Це людина, яка віддає своє серце, душу віддає, всі свої сили віддає для цього двору. Чим більше таких людей буде в кожному дворі, хоч по одному, дійсно буде Луцьк наш європейське місто.
У проектах нової забудови Луцька рідко можна бачити спортивні об'єкти. Зазвичай підприємці обмежуються лише кількома гойдалками. Території, які колись використовували для заняття фізичною культурою з легкої руки луцьких керманичів, рік за роком перетворювалися на приватні автостоянки, багатоповерхівки або торгові центри. Та у своєму дворі провести такі інновації Микола Дендіберін не дозволив. Футбольне поле за тридцять років існування пережило уже дві реконструкції. Поступово тут з'явився майданчик для найменших мешканців, столи для гравців у пінг-понг, а ще квітники, які депутат сам поливає і впорядковує.
Идея пришла тогда, когда я тут получил квартиру. Тут не было ни площадки, ничего. Тут был кусок асфальта, и поста- было поставлено баскетбольный щит, даже без кольца, и все. А этой площадке ровно восемь лет. Ну, кто может поверить, что ей восемь лет? Она в состоянии, идеальном состоянии, раз. Второе, дети тут занимаются двенадцать месяцев в году. Э, Я убираю тут снег, детишки помогают, все. С фондом я работаю очень хорошо. Хорошие, адекватные люди, раз. И второе, я неоднократно встречался с Палицей. Сколько бы- было тяжелых вопросов, и он, честно вам скажу, и он мне, моей общественной организации некоммерческой помог. У нас вообще не было денег на ремонт и этого клуба. Они нам выделили деньги, сделали ремонт. Я вам скажу, если бы не фонд, ничего бы не было. Поэтому я отношусь к этому человеку с большим уважением. Человек очень мало говорит, но просто больше делает.
Спортивний досвід тренер вкладає у вихованців футбольного клубу «Денді», який кілька років тому він створив у закинутій котельні. Тепер там роздягальня та невеличка тренажерна зала. Тому навіть в дощ спортсмени без діла не сидять. Діти кажуть, що полем можуть користуватися без обмежень. Єдина вимога – дотримуватися порядку.
Тут краще, тому що в приміщенні е, жарко, там е, можна як впасти подертися, тому що там е, ну, е, дерево. А тут, е, як впадеш, то тут просто можна чуть-чуть подерти, ну, але серйозного нічого не буде.
Деяких вихованців депутата-тренера уже забрали до молодіжного складу команди «Волинь», а в наступному році у футбольному клубі зможуть займатися і дівчата, яких, за словами Миколи Дендіберіна, не менше, аніж хлопців, які захоплюються футболом. Тому новий стадіон дасть змогу готувати спортсменів справді високого рівня.